Ви, напевно, помічали, що є жінки, які зустрічаються із таким, знаєте, з першого погляду непоказним типом чоловіків, і вона може при цьому бути дуже красивою, доглянутою, а от чоловік, він, ну, такий середньої зовнішності, нічого показного на перший погляд. Але от вона дійсно світиться поруч з ним, вона щаслива, вона закохана, видно, що це щиро. І потім, якщо копнути глибше, виявляється, що у неї у минулому був отакий якийсь красунчик, який там розбив їй серце і який дійсно залишив такий глибокий слід в її серці, дійсно змінив її погляди на чоловіків, і після того вона зрозуміла, що далеко не основне це там неймовірна якась дика пристрасть, хімія, постійні ці американські гірки, а коли людина справді хоче і може робити тебе щасливою, і коли ти щасливий і спокійний поруч з цією людиною, оце основне в стосунках, а не коли ви собі постійно накручуєте себе і думаєте, от що він мав на увазі, коли це сказав, чому він подивився на когось іншого, чому він мені не перетелефонував, чому він зробив так, чи сяк, чи ще щось. Тобто от такий смазливий красунчик, який вважає, що він уже є приз, і якщо він взагалі звернув на тебе увагу, взагалі до тебе ще якось звертається і начебто знаходиться з тобою далеко, швидше за все, не ексклюзивних стосунках, але все-таки це означає, що ти вже виграла джекпот, і все. І тобі треба от радіти тільки цьому, цього має бути для тебе достатньо. Там уже не йде мова про якусь взаємність з його сторони. І просто він тебе швидше за все буде використовувати. А ти ще маєш бути дуже щаслива, що от він взагалі звернув свою увагу. А оцей чоловік, який такий далеко не якийсь там от донжуан, який такої якоїсь класичної зовнішності, він дійсно може тебе любити, дійсно оберігати, і дійсно жінка буде з ним поруч щаслива, буде світитися. Ось це важливо, а не те, настільки він там якийсь такий неймовірний красунчик і настільки дика хімія між вами. Хоча, звичайно, пристрасть повинна бути, але вона не повинна спалювати все на своєму шляху. Ось в чому справа і в чому різниця.